Привіт! Ми на студії Радіо Кварцит. Мене звати Зореслав Чекір, та сьогодні ми будемо брати спортивне інтерв'ю у футболіста.
Всім привіт! Я дуже радий тут бути. Мене звати Погребняк Арсеній, мені чотирнадцять років.
Скільки ти вже займаєшся футболом?
Я займаюся футболом з першого класу, тобто майже вже вісім років.
Ого! Чому тобі подобається грати у футбол?
Не знаю, він просто, ну, він затягує тебе грати, є якась пристрасть до нього. Тобі подобається дивитися, як в нього грають, і тобі хочеться, ну, бути на тому рівні, де зараз, ну, найкращі спортсмени.
Мгм. А як ти почав е, грати у футбол? Хто тебе притягував до цього?
Мене, звичайно, притягував мій старший брат, який дві тисячі третього року народження, він грав за команду «Кремінь». І одного разу вдома не було інтернету, я включив якийсь канал на телевізорі, і там е, грав «Шахтар». І мене затягнуло, я попросив маму, щоб вона записала мене на футбол.
Ага, цікаво. На якій позиції ти граєш у команді?
Е, я граю е, опорного півзахисника, але іноді бігаю в атаку.
Ого, я теж люблю грати в атаці. Що найважче на тренуваннях? З чим тобі важко справлятися?
Е, я думаю, це скажуть усі футболісти, це якісь бігові тренування, коли тренер перед тренуванням каже, що сьогодні ми будемо, ну, важко працювати, бігати.
Хто твій улюблений футболіст або команда?
Мій улюблений футболіст – це Месі, ну і, звичайно, Барселона.
Що тобі найбільше подобається?
Це коли тренер каже, що в кінці ми будемо грати в футбол.
Мені теж так подобається. Як ви справляєтеся з тиском під час важливих ігор?
Я не дуже гарно з цим справляюся, але якщо війти в ігру з декількох передач хороших, ну, війти, так, так, так мовити, в кураж, то тоді, ну, ти позбавишся цього тиску і навіть у тебе буде якийсь адреналін.
Ух ти! Чи маєте особисті ритуали перед виходом на поле?
Е, ні, не маю, але завжди перед матчем е, я згадую свого е, дідуся, який помер у дві тисячі дванадцятому році.
М, Я завжди перед виходом на поле кре- кре- крещення роблю, ну так, щоб на всякий випадок. Хто вас більше на, на мотивує у команді?
У команді, звичайно, тренер, він завжди перед важливими іграми, він е, е, на тренуванні збирає круг, де читає нам молитву, все розповідає, ну і мотивує.
Добре, як ви вирішуєте конфлікти всередині команди?
Зазвичай е, нам допомагає тренер у цьому рішенні.
Е, ну і спільне рішення команди теж має важливу роль.
Добре, я, якщо б футбол був тваринкою, то на кого він був схожим?
Я думаю, це собака, бо вона така дуже завжди активна, хоче бігати.
Да, а ще вона дуже швидка.
Ну, да.
Як футболісти зараз. Що б ти сказав дітям, які бояться почати грати у футбол?
Е, просто не бійтеся, ви ще в такому молодому віці, тому вам треба просто почати і м, у вас все вийде.
Добре, опиши футболом одним словом.
Пристрасть.
Ух ти. Покажи, як ти святкуєш перемогу.
Хм. Іменно перемогу?
Ну так.
Отаким жестом.
М, Типу, що ви виграли матч, і ти такий військовий, стоїш на, на перекличці.
Да. Щось типу такого.
М, Молодець. Де у вас найчастіше проходять тренування?
Е, зараз ми граємо на першій школі, ну, Фламінго, на стадіоні Фламінго.
А. Я ще чув, що м- раніше мій друг е, ходив, вони грали на стадіоні «Юність». Там.
Так, це було раніше.
Які у вас основні е, вправи на тренуваннях?
Е, зазвичай ми е, робимо три круги, ну, вокруг, вокруг поля. Потім у нас така леге, легесенька е, розминка з м'ячем. Переходимо до утримання м'яча е, там в якійсь зоні, що поставить тренер. Потім у нас е, іде яка, якась вправа з ударами по воротам зазвичай, ну і в кінці футбол.
Де у вас найчастіше відбуваються виїзди? Куди ви найбільше виїжджаєте?
Ну, я не, не дуже довго в цій команді, я перейшов в іншу, тому, і, як я знаю, ми часто катаємося до Львову або Вінниці.
М, Добре, знаєш таку команду во Львові «Рух»?
Так, звичайно, я знаю, що у них дуже топова інфраструктура. Я дуже там хотів би опинитися.
Добре. В якій команді ти граєш зараз?
Я граю за команду «Гірник Спорт Ю п'ятнадцять», тобто дві тисячі десять, але починав я з команди дві тисячі одинадцять. По новим правилам УАФ треба було перейти в команду свого віку. Як я був дві тисячі десятого, грав у дві тисячі одинадцятому. Тоді я перейшов під керівництво Романа Цимбала. Я дуже, ну, цьому радий, що я опинився в цій команді.
Добре. З вами був Зореслав Чекір.
І Арсеній Погребняк.
Гарного вам дня. Дякую, що були з нами. До побачення.
До побачення.